Зоряна. ФАО двісті десять і гібрид, який, ну, потихеньку-потихеньку набирає свою площу. От, поки що він свою площу, ту, яку він повинен мати, мені здається, він не набрав.
А чого він так? Що такий зелений? Ти бачиш? Це ж хорошо.
Е- гібрид, відверто скажу, він брався для асортименту. У нас не було гібриду ФАО двісті. Це ФАО двісті десять. В нього цікаві характеристики дуже. От дивіться, от туди. Ранні гібриди, усі такі вже, знаєте, на сінце такі вже, да, скидаються.
Да, це зелений.
Цей стоїть зелененький, хоча він раніший за них. Тобто по витривалості даний гібрид, і це в нього в характеристиці записано, от чим гірше, тим краще. Тобто в умовах складних він себе показуватиме чудово. В минулому році в Київській області сто двадцять шість центнерів, несподівано для мене він видав. В минулому році в Глобинському районі, хоча я його і не рекомендував, чесно скажу. Він виграв у Аджамки, бо так рік склався. Опади були спочатку, а потім опадів не було. От. І потихеньку даний гібрид завойовує свої площі, і нарешті ми звернули на нього увагу, і його вже буде, скажімо, ми його будемо розвивати. Гібрид дуже достойний, несподівано для мене. Тобто от, я його не побачив, а він себе показав. Нарешті.